Чекаю дня, коли собі скажу, оця строфа нарешті досконала. О, як тоді, мабуть, я затужу, і як захочу, щоб вона сконала. І як злякаюсь, а куди ж тепер? Уже вершина, де ж мої дороги? Він був старий, старий він був, помер. Йому лизали руки епілоги. Йому приснився жилавий граніт, смертельна туга плакала органно. Він богом був, і він створив свій світ. І одвернувся, все було погано. Блукали руки десь на манівцях, тьмяніли фрески і пручались брили. Були ті руки в саднах і в рубцях, усе життя з камінням говорили. Вже й небо є, а стелі все нема. Пішли дощі, хитались рештування, внизу ревла і тюкала юрма, вагою пензля металися вагання. А він боявся впасти на юрму. Сміялись в спину скіфи і етруски. І він зірвавсь, не боляче йому, бо він розбився на камінні друзки. І ось лежить, нема кому стулить його в одне на плитах базиліки. Прокинувся, нічого не болить, все віднялось, і це уже навіки. Нажився він, і недругів нажив. Було йому без року дев'яносто, життя стужив і друзів пережив, і умирав зажурено і просто, важкі повіки, стежечка сльози, і жаль безмірний однієї втрати. В мистецтві я пізнав лише ази, лише ази, як шкода умирати. Земля пером, чудний був чоловік, душа понад межею витривалості, щоб так шукати і за цілий вік лише ази, ні грана досконалості. Ти незглибима совісте майстрів, тобі не страшно навігацій лети. Тяжкий був час, тепер, кого не стрів, усі митці, художники й поети, всі генії, на вічні терези, кладуть шедеври у своїй щедроті. Той, хто пізнав в мистецтві лиш ази, був Мікеланджело Буонарроті.
Ліна Костенко. Чекаю дня, коли собі скажу. Читала Хеля.